Друзі, вітаю! Сьогодні вашій увазі чудовий інструмент від компанії Google, який був створений для науковців, освітян і взагалі людей, які займаються вивченням, навчанням. Це продукт NotebookLM. Я не знаю, про нього зараз не так багато говорять, але для мене це інструмент, який буде мати величезний вплив на сферу освіти і навчання найближчим часом. Тому давайте розбиратись. Він допоможе вам стати ефективнішими на двісті відсотків. Як це виглядає? Для того, щоб потрапити до нього, достатньо просто облікового запису Google. Тут ви можете побачити свої так звані блокноти. Цей продукт створений в режимі блокнотів. Ви бачите, я вже трошки досліджував якісь теми, і кожна тема – це окремий блокнот. Ви можете завантажувати свої джерела. Ну, давайте подивимось. Історія руху Махаріші. Це тут ми бачимо свої джерела даних, куди ми можемо завантажити там документ, відео, будь-що. І система аналізує і видає нам уже гарну аналітику, що ми тут в цьому документі маємо. Недавно цей інструмент заговорив українською, що чудово, тому, в принципі, кожен з вас може використовувати його як мінімум як перекладач. Часто звертаються, питають, які сучасні дослідження є з приводу тем. Маючи цей інструмент, ви самі можете це дослідити. Дивіться, наприклад, я завантажив два недавніх дослідження щодо впливу ТМ на П Т С Р. Один з них – це огляд, аналіз цих досліджень, інший – це огляд ефективності фінансів. Система їх аналізує, видає базовий загальний аналіз, що тут в цих документах, з якої, з якої тематики. І ви можете вже потім вести з системою діалог, наприклад, про що, які основні питання розглядають у цих дослідженнях. Система в режимі діалогу буде вам відповідати, що вона знайшла в цих документах, і з посиланнями на цитати, де це в документі знаходиться. Навіть при тому, що документи англійською, як ми зараз побачимо, вона вам буде давати відповідь уже українською мовою. Тобто ви бачите, що економічна ефективність ТМ для лікування П Т С Р, її ефективність, клінічна ефективність, це з іншого документу. І ви бачите, ряд, поруч тут є посилання, де це знаходиться, і він відразу може показати вам у вихідному джерелі, де це знаходиться. От наше посилання, де був це дослідження, і його результати, його аналітика. Ви можете спілкуватися з системою природною мовою, зрозумілою вам, вона буде вам надавати відповіді. Це дуже-дуже зручно, легко розібратись, приємно і цікаво в цьому занурюватись, тому я запрошую вас почати це робити.
Окрім цього, система дозволяє вам робити базові звіти. Як ви бачите тут справа, це функціональність, яка зашита вже в систему. Ви можете, ну, що саме цікаве, якщо вам приємніше слухати, а не читати, ви можете собі створити аудіо опис цього, цих документів, цього дослідження. Ну, як, наприклад, можемо подивитись, можна глибокий аналіз, можна коротка версія, рецензія, якщо буде професійна, професійна критика. Можна це довше, коротше, можете тут запитати насправді, що ви самі хочете. І на виході система для вас зробить аудіо в режимі подкасту. Як ми можемо побачити, ось приклад, давайте послухаємо. Це чудовий подкаст двох ведучих, які обговорюють тему нашого дослідження.
Вітаю! Сьогодні ми занурюємося в тему, яка, ну, справді важлива і, відверто кажучи, складна – посттравматичний стресовий розлад – П Т С Р.
Так, це стан, що може, знаєте, перевернути життя з ніг на голову. Часто йде разом з депресією, залежностями,
Як ви чуєте, це жива дискусія двох ведучих, як правило, жіночий, чоловічий голос, ви можете спокійно послухати. Є навіть функція, де ви можете включатися в цю бесіду самостійно, задавати питання, і ви як, як будь, нібито ви дозвонились на подкаст, і вам ведучі відповідають на ваші питання. Це чудова можливість, обов'язково спробуйте. Те ж саме відеоогляд можна створити на основі цих даних відеопрезентацію з озвученням. Давайте подивимося, як це може виглядати. Ми бачимо, що тут уже буде відео. Система створює в вигляді слайдів.
Зазвичай, коли ми говоримо про ефективне лікування, ми автоматично думаємо про високу вичим методом. Потім з'ясуємо, що таке підхід, не сфокусований на травмі, і чи він взагалі працює. Далі зануримось в економіку. І нарешті дійдемо до справді дивовижного висновку. Добре, то що ж все це означає на практиці?
Тобто, ви бачите, це плюс-мінус жива презентація на п'ять хвилин, огляд того, що було в нашому документі. Дуже зручно, дуже цікаво, рекомендую спробувати. Окрім цього, можна дуже цікаво також створити ментальну карту. Тобто це е, карта сутності, які використовуються в нашому дослідженні, в наших документах. І його також можна ефективно досліджувати. Наш аналіз два документи, присвячених впливу П Т С Р, Т М на П Т С Р. І от наші основні концепції. Можна кожну з них розширити і подивитись. Систематичний огляд, які були там основні теми, швидкість ефекту, Тобто це все можна дивитись і потім автоматично теж, теж переходити в чат, де можна отримати більш детальну інформацію, якщо ми щось знайшли. Тобто система буде... Це живий діалог. Тобто ви користуєтесь, у вас е, є інструмент, який для вас і перекладач, і бібліотекар-методолог, який індекс-каталог ваших документів знає, може відповісти на ваші питання і може ще вам створити і навчальні матеріали. Подивіться, у нас є флеш-картки, тобто це можна створити як інструмент для соціальних мереж, тобто ви можете і пост зробити, наприклад, в вигляді звітів, тобто є конкретні якісь автоматичні вже налаштовані, можна якісь власні зробити, короткий огляд. Це створить нам, наприклад, ну давайте запустимо короткий огляд, створимо пост, де буде опис того, що в наших документах. Або тести. От науковий квіз я вже до цього створив, можемо подивитися, як він виглядає. Тобто, от у нас на основі наших даних якісь запитання, які були згадувались в цих дослідженнях. Ну, давайте будемо пробувати неправильно. От наша правильна відповідь. Наступний. І таким чином правильна відповідь. Тобто ці квізи, ці флеш-картки можна використовувати для своїх, наприклад, постів у повідомленнях у соціальних мережах. Тобто, якщо ми хочемо якусь тему розкрити, спочатку робимо пост, а до нього за такі за, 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 зацікавлюючі або вітрина, або флеш-картка, яка дозволяє інтерактивно людині попрацювати з цим, цією інформацією, яка більш цікава, ніж просто почитати полотно тексту. І це все вже базова функціональність, ви просто берете і користуєтесь. Дуже рекомендую брати і пробувати. От наш пост уже готовий, як він виглядає. Все, що ми хотіли з цих досліджень. Просто, зжато, зрозуміло. Це все в одному інструменті. Користуйтеся. При цьому можна створювати декілька таких блокнотів на різні теми. Ви можете вибрати собі те, що вас цікавить. Ну, от давайте повернемось до того, що я говорю про історію руху. Я завантажив презентацію. І от, там, наприклад, хронологія руху. Тобто, як Махаріші створював, тобто це все по рокам, історія, система повністю підтримує створення руху, в якому році Махаріші розпочав курс вчителів, коли що було створено. Це все витягнуто із документу, з презентації, і ви можете цим користуватись.
Те ж саме подкаст на цю тему.
Вітаємо всіх, хто прагне знань. Це наше чергове поглиблене дослідження.
Доброго дня!
Сьогодні ми розглядаємо історію та еволюцію руху трансцендентальної медитації.
Це дуже природня мова, проста, зрозуміла, навіть з якимись емоціями. Тому, як ви чуєте і бачите, це прекрасний інструмент. Рекомендую його спробувати. Для цього нічого складного не потрібно. Як я вже сказав, обліковий запис Google під вашою почтою заходите, у вас зразу все доступне, починаєте створювати нові блокноти. Тут ви можете обрати різні джерела даних, наприклад, завантажити документи, відео з YouTube. Якщо до YouTube є е, субтитри, він їх розпарсить і буде потім цим текстом аналізувати, що було у відео. Можете завантажити, наприклад, курс лекцій, який ви знайшли, і у вас немає часу подивитись, завантажуйте, він вам його аналізує, і ви коротко розберете, що в цьому курсі було. Е, якийсь текст, який у вас є, якісь документи, які лежать на Google диску. Дуже просто, система це все забирає, розкладає цей текст на кирпичики і потім вам ці цеглинки дає у користування у вигляді живого простого діалогу. Це все українською мовою. Ви заходите в налаштування і ставите мову виводу українську, щоб навіть якщо документи, наприклад, ви наукові дослідження завантажите англійською, він їх розбирає, відповідає вам українською. Тобто ви отримуєте відповідь рідною, зрозумілою мовою. Інтерфейс всього залежить від того, які у вас налаштування в Google. Якщо у вас українська, то ви будете бачити українську. Тому там зайдіть на налаштування вашого Google аккаунта, зробіть українську і користуйтесь ефективно і з задоволенням. Тому давайте підсумуємо, які у нас можливості. Це можливість, ну, як мінімум, перекладача. Тобто ми можемо незрозумілу мову отримати зрозумілу відповідь. Це можливість робити з текстами аналітику, це аналіз досліджень Т М, ото що питають. Заходите на сайт, дивите якісь свіжі дослідження, завантажите сюди і аналізуєте. І потім, якщо ви зрозуміли, про що дослідження, тоді беріть уже там глибше його копайте. Каталогізація якихось знань, наприклад, відео, курси, курси мах... лекції Махаріші можна завантажити, потім подивитись, які метафори використовував Махаріші. Це все просто. Я десь, десь тут, здається, вже дивився, пробував таке. От, наприклад, Махаріші на озері Луїс. Це відома лекція. Ось вона як виглядає. Я просто це посилання на, на YouTube завантажив. Саме посилання англійською можна подивитись.
От його розшифровка англійською, от саме відео. Це все є, воно відоме. Махаріші на фоні гор розповідає аналогії. І тут можна запитати, які метафори, наприклад, які метафори використовує Махаріші під час свого виступу. Там метафора про озеро, що це аналогія розуму, свідомість як озеро, походження думки, свідомість життя. Тобто, дивіться, вам відразу з відео основні аналогії і метафори, які використовує Махаріші. Ну це ж прекрасно. Так можна по відео позбирати, навіть якщо ви десь щось забули, ці метафори і аналогії Махаріші, вони безцінні, їх можна потім використовувати. Тому так, це дуже-дуже зручно. Ну і це використання якихось матеріалів для своїх навчальних цілей. Тобто, якщо ви хочете щось аудиторії донести, наприклад, свіже дослідження, ви завантажуєте його, ви дивитесь, створюєте там просто звіт, і система для вас створить якийсь простий, зрозумілий текст. Можете написати суть документу в два абзаци. І буде у вас пост <clears throat> для публікації. Подивіться, почитайте, чи воно адекватно. Дуже-дуже зручно, дуже просто і дуже корисно. І що я рекомендую далі? Я тут підібрав презентацію декілька, наприклад, посилань, які ви можете самостійно вже завантажити в систему і використати. Я по це посилання буде в опису до відео, можете пройтись по презентації по цим посиланням і попрацювати з відео, уже спробувати ці базові звіти. Ці всі експерименти дуже прості, продукт дуже швидко розвивається. Він заговорив українською декілька тижнів тому, до цього це був експериментальний проєкт англійською. Тепер він доступний кожному. Беріть і використовуйте, створіть власний проєкт, власні щоденники і користуйтеся. Я дуже вас до цього заохочую. Якщо якісь технічні питання, дуже багато відео вже навіть українською є на YouTube з приводу Notebook ел ем. Тому користуйтесь і бажаю вам корисних знань і до зустрічі.